Для багатьох чорнобильців Хмельницький став другою домівкою. двадцять дев'ять років минуло з того часу, як біда змусила їх залишити рідну Київщину. Аварія на Чорнобильській АЕС, трагедія всесвітнього масштабу, поставила тавро недуги мільйонам людей, ліквідаторам в першу чергу. Втім, знаючи наслідки перебування в епіцентрі ядерного пекла, мужньо боролися з невидимим ворогом.
Хочу подякувати всім ліквідаторам, хто в перші дні і подальше ціною власного життя, здоров'я не побоявся, там от захищав і боронив майже весь всю Європу.
За мужність та професіоналізм під час ліквідації наслідків Чорнобильської аварії, виконуючий обов'язки міського голови, вручив учасникам ліквідації грамоти з цінними подарунками. Зазначив, попри важку ситуацію в країні, міська влада завжди буде допомагати їм і матеріально, і морально.